Дисципліна. Таке хороше слово, всі ми це любимо, особливо наші діти, як почують це слово. Та не тільки діти, і робітники на роботі дуже люблять, коли їх дисциплінують. Та? Правильно, дисципліна. І одне з наслідків дисципліни, яке ми з вами проходили, є що? Наше освячення. Давайте ще згадаємо Євреїв 12 розділ 10 вірш. Євреїв 12 розділ 10 вірш. Ті нас за короткого часу карали, яким до вподоби було. Це про кого говориться? Про наших батьків, тілесних батьків. Цей же на користь, щоб ми стали учасниками Його святості. А Господь нам дає оці карання, як тут написано, слово дуже таке тяжке, карали. Для чого? Для нашого освячення, щоб ми перебували в Його святості. Чому святість така важлива для нас? Можливо, людина, яка пізнала Христа, тобто увірувала в Нього, як Сина Божого, а також в Його жертву, яка покаялась в своїх гріхах, може закрастися думка, що на цьому усе. Я маю білет в рай, і ніщо мені не може вже помішати добратися до заповітної мрії. Можливо, так? Можливо, хтось має таку думку. Я пам'ятаю, як брат Андрій, і він часто любить згадувати цю історію, яка була відбулася дуже давно. Згадую, моє побажання йому перші хвилини його покаяння це було в Надвірній. І коли Андрій зійшов вже з сцени, я сказав йому такі слова. Вчора я перевіряв, чи я правильно згадав. Ну, брате, тепер тримайся. Ну, хороше побажання, правда? Прямо так, в лоба. Я вже знав, як проходить освячення. Коли людина знаходиться в світі, вона грає згідно правил чого? Світу. За гріх світ не докоряє, а навпаки, заохочує. І тільки совість. Завдаток Духа Святого, яка є в кожній людині від його народження, деколи пробивається назовні і пробує зупинити наше грішне тіло. І це всі відчували. І це відбувається один раз, потім два рази, а на третій раз людина уже цього голосу не чує. Вона вже робить так, якби це так мало бути. А ось після покаяння всі, хто є дітьми Божими, можуть засвідчити це. Дух Святий завжди буде нагадувати про небезпеку. І ось тоді відбувається освячення. Давайте розглянемо, як це відбувається. Думаю, що багато хто з нас вже переживали це, або цю боротьбу, або, можливо, вона зараз відбувається.
Але це не мине нікого з синів і дочок Божих. Не подумайте, що ви можете цього уникнути. Ви будете освячуватись, ви будете, як ми читали вже перші вірші, Господь буде дисциплінувати нас за допомогою цього. Це важлива тема. Уявіть собі, або може хтось знає, скільки раз святість згадується в Біблії? Приблизно. Більше тисячі. І те, що зв'язано з освяченням і святістю. Більше тисячі раз. А чому вона така важлива? Відповідь криється у цих словах, які записані до Євреїв, 12 розділ, 14 вірш. Ще раз, 12, 14 Євреїв. Пильнуйте про мир з усіма і про святість, а далі через кому стоїть, без якої ніхто не побачить Господа. О, не будучи святим, можна не побачити Господа. Це серйозно? Навіть після покаяння, після хрещення, після участі в спомені смерті Ісуса Христа, а також після принесення десятини різної благодійності, якщо не будеш святим, то можете побачити Господа. Просто деколи, інколи, трошки пошаліти, щось згадати старої історії свого життя до зустрічі з Христом, що не освячує, а опоганює, і можна не зустрітися з Ним, тобто не бути там, де Він, а де ж бути? Матвія 7 розділ, 21-23 вірші. Матвія 7 розділ, 21-23. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда велике творили? І їм оголошу я, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Страшно? Страшно почути такі слова. Так, можна думати і робити типу в ім'я Господа, а виявиться, що ти творив беззаконня. І втратив, а можливо, ніколи не мав цього спасіння. Тобто, якщо ваше життя в певних його аспектах, хоч на долю секунди не відповідає тому, що навчав Христос, то можна від нього отримати ось таку відповідь. Але ми маємо час, поки живемо, виправити це і освятитись. Тому що у 21 вірші, що ми читали, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. І в цих словах і відбувається освячення, коли ми починаємо виконувати Його волю.
а не волю цього світу, з якого ми були, як ми далі розглянемо, відділені і забрані. Я люблю нагадувати собі і своїм рідним, чи готові ми до підхоплення. Можливо, ви собі задаєте те ж саме питання інколи, так? Одного разу я почув відповідь: ти вже це питав 2 роки тому. Такі питання деколи дратують, особливо коли є певні невирішені справи щодо святості. У кожного з нас вони є, чи може такої людини нема? Я перший між вами. Є невирішені питання. Але зауважте, є повеління від Христа. 1 Петра 1, 14, 16. 1 Петра 1, 14, 16. Слухайте, як слухняні, далі говоряться слова, не застосовуйтеся до чого? До попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі у, читайте, усім. Я люблю ці слова. Не в тому, в цьому, тільки в церкві, чи, можливо, тільки тоді, коли ми служимо, а в усім вашім поводженні, бо написано, будьте святі, я бо святий. Можливо, хтось може сказати, це неможливо. Ми можемо що, Бога зробити неправдомовцем? Читайте 16 вірш. Будьте святі, я бо святий. Бог щось знає, правда? Як це виконати? Як це можливо, живучи тут на землі, браття і сестри, друзі? Може, хтось не впевнений в цьому. Но Бог говорить, що ви можете бути святі тут. Ми розглянемо, як це. Як цього можна досягнути. Оскільки людина не є святою і ніколи сама не може стати, то Бог зробив так, що Він сам дає людині святість через освячення. Крім цього, освячення, ми зараз прочитаємо, це є воля Божа по відношенню до кожної віруючої людини. Оцей процес, можливо, ви думали, що він вас якось омене, що ви прийшли до церкви, покаялись, охрестились, стали членом церкви і все. Ні. 1 Солунян 4.3. Це воля Божа, 1 Солунян 4.3, це воля Божа, що? Освячення ваше. Він хоче, щоб ми це робили, освячувалися. Що слово святість означає? Духовна і моральна чистота, непричетність до зла.
Це вибір. Це наш вибір. В Слові Божому святість описується як природа, що насолоджується чистотою і відкидає зло. Біблійне значення слова освячення. Це ми вже з вами проходили, це що? Це відділення. Значення, яке включає в себе не тільки відділення від зла, але посвячення Богу. Псалом 4.4. І знайте, Псалом 4.4. І знайте, що святого для себе Господь що зробив? Відділив. В той час, як відродження відноситься до зміни природи віруючої людини, виправдання відноситься до зміни його положення перед Богом, ми вже виправдані перед Ним, так? Усиновлення відноситься до приєднання в сім'ю Божу, ми стали один до одного братами і сестрами в крові Ісуса Христа, а освячення відноситься до зміни його поведінки та характеру. І це буде зауважно, і це люди будуть бачити. І ми потім прочитаємо, чому це вони повинні бачити. Це не просто так. Наведіть мені приклад Старого Заповіту, як освячення починалося з відокремлення на самому початку. Нагадайте. Перший день, другий день, третій, дійшли до шостого, а сьомий день Бог що зробив? Відділив від тих всіх днів і його освятив. Далі. Народ ізраїльський. Багато народів було. Господь вибирає один народ і освячує його для себе. Йому, до речі, не можна було змішуватися з іншими народами. Хто записує, то про сьомий день Буття 2.3, про народ ізраїльський Левит 20, 24. А, Левити ще. Вони теж були відділені від народу вже ізраїльського для служіння Богу де? У скинії, у храмі. Так. Далі, сини Аарона, які мали священниками бути, вони теж були відділені від народу. І наостанок це була скинія та всі речі, які знаходилися в ній. Вихід 48.11, почитаєте. Як це відбувалося? Навіть візьмемо окремо реч, про людей зрозуміло. У скинії багато чого використовувалося. І чаші, і умивальниці, ножі. От візьмемо ніж. Його зробили, він був простий, використовувався, може не використовувався, ми не знаємо, напевно, не використовувався, так, десь. Але він був простий такий, як всі інші. Чого він став святим? Його відібрали від всіх інших, куди внесли?
Служити Богові. На вигляд, можливо, він і не відрізнявся від всіх інших. Але він робив роботу, яку не могли робити інші, які не були освячені. Не можна було ні одної речі перенести через храм. Тільки ті, які були освячені для служіння Богу. Інші ножі туди не попадали. Тільки ось цей, який був освячений. Він був відібраний від всіх інших і почав служити, священникам, левитам, так. Далі, люди повинні були що робити? Обмитися і очиститися від гріха. Як це робилося? Водою. А потім вони приносили непорочну жертву. Отже, освячення в старому заповіті відбувалося методом чого? Відділення, зрозуміло, так? Потім очищення, вони омивалися. І також було завершальне помазання священною оливою. Усі були аспекти. І ці аспекти були видимі, і ці аспекти стосувалися тіла. Це було все зроблено з тілом. Як це відбувається в наш час? Ви знаєте, деякі неправильно зрозуміли освячення. Освячують предмети, доми, машини. Одного разу я навіть прочитав, і то часто зараз повторюється, що були освячені навіть ракети, які називалися «Сатана». Уявляєте собі, що священник якийсь освячував оці ракети. Так? Вони відділяли їх собі, на служіння собі, а не Богу, як це було в Старому Заповіті. І багато чого зараз це повторюється. В наш час ми освячуємо не зовнішньо, а що? А внутрішньо. Чому? Наші серця, наші душі є тим безцінним даром і вічним даром, які повинні освячуватися. Замість крові ягнят Господь пролив свою кров. Від Івана 1,29 Євангелія. Івана 1,29. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Замість священної оливи Бог що дарував нам? Духа Святого, помазання Духом Святим. І 1 Івана 2,20. 1 Івана 2,20. А ви маєте помазання від Святого. І там дуже цікаві слова стоять. І знаєте ви. Ви знаєте це? Звідки ви це знаєте? Слава Божому. Ну і крім того, свідчить Дух Святий в наших серцях. І це ви відчуваєте, якщо ви є його дитиною. Ми відділяємося від гріха не через виконання закону чи обрядів, а через жертву Христа. Євреїв 10:10. Ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа, і написано один раз.
Це відбулося Христом один раз за всіх, і які жили до Нього, і які потім жили при Нім, і які будуть жити в майбутньому, і це стосується до нас один раз. І той, хто приймає Ісуса Христа, освячується і стає святим в очах Бога. Як це відбувається? Підтвердженням цього факту є слова з Біблії, де всі віруючі в Спасителя названі святим. І якщо ви почитаєте початок послань, Римлян 1.7, 1 Коринтян 1.2 і Колосян 1.2, там звернення йде до всіх святих. Ви чуєте такі слова? До всіх святих. І коли це писання ви читаєте і говориться до всіх святих, то по відношенню до вас це те ж саме говориться. До всіх святих. Отже, коли відбувається освячення? Перше. Одночасно з наверненням, 1 Коринтян 6.11. 1 Коринтян 6.11. І такими були дехто з вас, але ви обмилися, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Ось вам перший варіант. Відбулося у минулому. Коли ви це зробили, ви освятилися. На початку, говорить, обмилися від гріхів. Так? Освятилися, це ми знову говоримо про те відділення. Стали святі і тепер на служінні Богові віддалися. І виправдались іменем Господа. Тепер ми перед Отцем стоїмо чисті і непорочні через ім'я Ісуса Христа. Далі, це відбувається і в процесі. Відбулося один раз, але це ще відбувається в процесі нашого життя. Під час нашого навернення ми як та заготовка. Нас відрізали, хто знає, у нас є браття, які займаються на токарних станках. Ну, можливо, хтось бачив відео, як це відбувається. Ми ще не є новою деталлю, але ми вже і не стара деталь, нас від чогось відрізали. І ось цей процес, щоб ми стали тим, ким хоче нас бачити Господь, до нас треба обробляти, підточувати. І хто це робить? Той, хто стоїть за станком, сама деталь це не робить. Навіть кажуть, що ЧПУ там само робить. Але то ЧПУ має хтось завести в комп'ютер, тобто зробити ті параметри, зробити це креслення і це все ввести, щоб отримати певну деталь. І оцей процес, це і є оце освячення.
Тому необхідно наполегливо звільнятись від усіх гріхів і вад. Якщо ми зупинимося в цьому, тобто ми подумаємо, що ми вже все, ми вже прийшли до церкви, ми стали вже учасниками всього, ну, далі можна розслабитися, можна повертатися до старого, то над нами ось ці гріхи будуть мати перемогу. І, можливо, хтось з вас оце все переніс на собі і розуміє, як це страшно і тяжко потім повертатися назад. Не допускайте цього. Освячуйтесь в цьому. Це може привести до загибелі, якщо ми допустимо. І в четвер ми з вами розглядали нарікання Ізраїлю. Пам'ятаєте, пустелі? Коли вони сказали, що нам набридло ця їжа. Хліб з медом їм набрид, уявляєте собі. І що сталося? Дуже багато людей загинуло, поки вони не покаялися. Третє. І на кінець буде повне завершене освячення. І це буде в майбутньому. І це коли станеться? З приходом Ісуса Христа. 1 Солунян 5.23. 1 Солунян 5.23. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком, досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть, доки? На прихід Господа нашого Ісуса Христа. І тоді ми устанемо досконалі, маючи нове тіло без гріха. 1 Івана 3.2. 1 Івана 3.2. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявили, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо, ой, я люблю ці слова, подібні до кого? До нього. Коли це станеться? Коли він з'явиться. Тоді буде досконала повнота нашої святості. То хто нас освячує? Перше, це нас освячує Бог Отець. Солунян, 1 Солунян 5, 23, 24. Освячує віруючого, признаючи в ньому святість Христа. І Бог Син, Євреїв 13, 12. Освячує віруючого, поклавши за нього своє життя і проливши свою кров. І хто? Третій? Бог Дух Святий. 2 Солунян 2, 13. Освячує віруючого, звільняючи його від тілесної природи, борючись проти її проявлення і дає можливість жити по духу. Це робить Дух Святий. А чим ми освячуємося, друзі? Які методи, які предмети для освячення? Перше, це є Слово Боже. Івана 17, 17. Івана 17, 17. Освятити їх правдою, Твоє Слово – то правда. Для того, щоб нам освячуватись, потрібно якомога більше проводити часу в цій правді, в цьому слові, за вивченням Біблії. Слово Боже очищає та освячує нас через те, що воно відкриває нам наші гріхи.
Воно нам вказує на гріхи, які ми можемо не бачити у своєму життю. І хто може сказати, що коли перестаєш читати Слово Боже, колишні пожадливості навалюють, і то дуже сильно. Було таке? Тишина. Я думаю, що тишина якраз <laughs> це є так, та? І це відчувалося. І це було дуже тяжко. І ми це розуміємо, і все рівно деколи ми стаємо лінивими і підкоряємося ось нашому тілу. Легше проглянути Facebook або Instagram, або Telegram особливо. І я бачу по собі, що як воно дуже сильно затягує, особливо новини. Далі, слово перше, далі кров Ісуса Христа, Євреїв 13:12. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Кров Ісуса Христа освячує. Слово відкриває гріх, а кров що робить? Очищає від нього. Коли ми цей гріх що робимо? Визнаємо, показуємо. Коли ми його скриваємо, коли ми тримаємося його, освячення ніякого не буде. І лукавий буде, ми вже колись з вами говорили на цю тему, буде користуватися цим. Буде кожен раз витягувати туди, куди ви його запхали, в дуже темну кімнату. Буде витягувати і вас дорікати цим. Ще є через дисциплінування або покарання, Євреїв 12:10. Ті нас, за короткого часу ми вже з вами це читали, карали, як їм до вподоби було, цей же на користь, щоб ми стали учасниками його святості. Дисциплінування, покарання. Це теж нам дає освячення. Четверте, через повну віддачу себе Богу. Останній аспект, та? Римлян 6:19. Римлян 6:19. Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла, бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистості і беззаконню, на беззаконня, так тепер що робіть? Віддайте членів ваші за рабів праведності на що? На освячення. А треба робити. А треба працювати. Чуєте, що говориться? Віддайте. Це слово віддайте. Попробуйте дитину заставити щось віддати. Це дуже тяжко. Але це треба робити. Віддавати оце все, що ми маємо, не тим гріхам, що ми колись робили і були ж по жадності жили, а Богові. Це наша дія, це наш вибір. Друзі, а хто все це нам допоможе зробити?
Ми так багато говоримо, треба то робити, то робити. А в душі, та я пробував, дуже багато раз помилявся і падав. Хто допоможе? 1 Солунян 5:24. Запам'ятайте ці слова. 1 Солунян 5:24. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. Друзі, є той, хто в наших серцях зробить цю роботу, якщо ми попросимо, якщо ми віддамося в його руки, якщо ми, як та деталь, не будемо брикатися, вилітати з того станка, бо ми так хочемо, Боже, ти неправильно то робиш, не по тому кресленню, не по твоєму я хочу креслення, я хочу по своєму. Ні. Коли ми будемо довірятися Божій руці, тому, що Він задумав, то, що Він запланував, тоді оце освячення буде відбуватися. А Він це зробить, тому що Він обіцяв, і ми з вами про це читали. Амінь.